Знання, як і окремі інсайти, без інтеграції не працюють. У кожного з нас є збережені геніальні рецепти з Тіктоку, заскрінені суперкруті цитати, чи є підбірка збережених постів у Фейсбуку. Однак без їхнього застосування та інтеграції у певну систему вони залишаються, як правило, емоцією або займають місце на наших пристроях. Чому це так? Бо мозок має обмеження. Він може отримувати водночас у робочій короткотривалій пам'яті лише три-чотири елементи. І при запам'ятовуванні окремих фактів наш мозок і повертаються окремі факти, і їх не може бути багато. Це не сприяє глибокому засвоєнню і знанню матеріалу. Наші діти, які не можуть відтворити своїми словами те, що прослухали на уроці, чи е, які знайшли готові рішення і відповіді в ШІ, справді мають проблему не з інтересом, а з відсутністю структури знань. Бо щоб її збудувати, нам потрібно три кроки: повернення до матеріалу з різних сторін, активне пояснення собі чи іншим і практичне застосування. Саме таким чином факти, які ми отримаємо з різних джерел, пов'язуються в конкретний об'єм знань, систему, яка і при згадуванні повертається великим об'ємом інформації, який ми використовуємо, дає нам змогу глибше, краще розуміти, створювати нові рішення і нові ідеї, відчувати власну компетентність, закріплювати інтерес. Таким чином, дитина, яка почала вивчати фізику, не може відразу сприймати це як щось цікаве, бо для неї це поки що окремі факти. Але по мірі роблення практичних завдань, створення проєктів, помічання того, що є в побуті, як це працює, пояснення нам, батькам чи друзям того, що вона дізналася, вона збудовує мережу знань, яка при потребі повертається у робочу пам'ять великим масивом. І якщо є ще якісь знання, які вже створилися в систему, ця взаємодія дає значно інші результати. І в даному контексті штучний інтелект стає інструментом, який нам може в цьому дуже допомогти. Бо, на відміну від дорослого вчителя, він не нервується, готовий пояснювати з різних сторін, допомагає в пошуку цікавих фактів. Зрештою, ми можемо пояснювати штучному інтелекту, просити його бути в різних ролях і давати зворотній зв'язок, чи зрозуміло ми пояснюємо, чи є логіка наших пояснень. Штучний інтелект може задавати питання нам та допомагати побудувати систему між знаннями, побудову майндкарт або структури, які від складного до простого нам допомагають з'єднати отримані знання. Насправді, будувати системи знань може кожен. Це не залежить від типу мозку. Для цього потрібна лише терплячість, у процесі, бо побудова системи знань – це процес повернення до матеріалу, активного пояснення та практичного застосування.